До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтеся разом із журналістом Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Луцька громада у жалобі. 1 вересня у районі населеного пункту Нестерянка Запорізької області під час виконання бойового завдання загинув бойовий медик 3-го механізованого батальйону військової частини солдат Олександр Куля. 40-річний військовослужбовець був призваний на військову службу по мобілізації. Чин похорону відбудеться у неділю 4 серпня. Відспівають лучанина о 10-й годині у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Вічна пам'ять і шана герою. На Волині смертельна ДТП. Керманич автомобіля ВАЗ наїхав на 21-річного хлопця, який перебував на проїжджій частині дороги. Трапилося це близько 5:30 неподалік села Хоболтова Володимирського району. Від отриманих травм хлопець загинув. Відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Обставини аварії з'ясують. До слова, учора у Луцьку на вулиці Карпенка-Карого водійка «Лексуса» збила пенсіонера, який переходив дорогу нерегульованим пішохідним переходом. 71-річного чоловіка госпіталізували до відділення травматології. На Волині втопився пенсіонер. Трагедія трапилася учора, 1 вересня, у селі Озеро Ківерцівської громади. ДСНС Волині повідомляє, працівники групи водолазно-рятувальних робіт міста Луцька підняли із водойми тіло 60-річного місцевого жителя. Обставини загибелі людини встановлюють. Засудили громадянина Молдови, який хотів провести через Volyn наркотики. Іноземця викрили уночі 18 травня у міжнародному пункті пропуску Ягодин, коли він намагався провести у Польщу легковим автомобілем 19 кілограмів наркотичного засобу. Під час поглибленого митного огляду у паливному баку його автівки виявили 29 пресованих брикетів рослинної речовини смоли канабісу, який він контрабандою ввіз в Україну. Прокуратура Волині повідомляє, суд визнав 35-річного громадянина Республіки Молдова винним у незаконному придбанні, зберіганні та перевезенні, а також у контрабанді наркотичних засобів в особливо великих розмірах і призначив йому покарання у вигляді 8 років і 1 місяця позбавлення волі. Також буде конфісковане усе належне йому на праві власності майно.
Судитимуть 21-річного волинянина за ДТП, у якій загинула мати та дворічна донька. Сталося це 30 червня у місті Нововолинську. Міру покарання водію обере суд.
Порушив правила при переїзді перехрестя, не надавши можливість проїхати іншому автомобілю. Автомобілі зіткнулися, і в результаті ДТП 29-річна жінка, переселенка із Харкова, і її дворічна донька загинули. Ще одна дитина, сестра-близнючка цієї дівчинки, залишилася жива. Усього травмувалося ще, окрім цих двох загиблих, троє людей. Зараз чоловік постане перед судом і зауважу, що за такий злочин Кримінальний кодекс передбачає покарання аж до 10 років позбавлення волі.
Волинянка, яка виправдовувала «руський мір», на період слідства перебуватиме під вартою. Слідство встановило, що мешканка Володимира із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну і до моменту її викриття систематично поширювала у російській соцмережі агітаційні публікації із наративами «руського міра». Їй уже оголосили про підозру, а суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Більше 400 осіб звернулися напередодні до Луцького департаменту соціальної політики із питань підтримки і допомоги як внутрішньо переміщені особи. Йдеться про набуття ними статусу ВПО, оформлення пільг від держави і участі у програмах, які створені і працюють у Луцькій громаді із перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну для тих наших співвітчизників, чиє мирне життя сплюндрувала війна. Окрема мова про гаряче харчування, яке від 1 вересня здійснюється коштом міського бюджету. Гарячі обіди, про які ще у березні подбали у Луцькій громаді, відтак відкрили соціальні їдальні у приміщеннях шкіл міста, не втратили своєї актуальності. Відтак, на крайній сесії Луцької міської ради депутати погодили виділення іще 5 мільйонів гривень. Адже щодня на Volyn приїздять люди, для яких комплексний обід став мало не розкішшю після добового сидіння у підвалах і готування їжі на вогнищах під канонаду вибухів у дворах своїх зруйнованих будинків. Гостинність лучан із вдячністю приймають люди, чиє життя минуло у промисловому Краматорську
Прекрасные люди. Такие культурные. Ну, что им, Lutsk — это вообще для меня сказка. Для меня сказка. Цветы, красота.
і у науковій столиці України, місті Герої Харкові.
З Салтовки, якщо чули, що це таке.
Я думаю, що вся Україна знає тепер таке слово.
Да. Розбомбили, все розбомбили. І зараз літає, кожен день літає, літає, літає. Ну от 3 дні назад Два прильоти, 15 чоловіків нема. Просто люди йшли по воду, за хлібом, за їжею. І їх просто і так кожен день. Це дуже тяжко. Дуже. І не знаєш, куди вона прилетить.
Кухар пані Катерина наслухалася ось таких розповідей, каже, чимало.
Кожного дня ми міняємо меню, як
Вона готує гарячі обіди від часу, коли у Луцькій громаді діє ця послуга для переселенців.
у нас сьогодні суп овочевий, рис з овочами, тівтєлька, булочка з маком, компотик. Кожного дня ми міняємо меню, як це.
Коли починаєте готувати?
Коли ми починаємо готувати, ну, зранку з 8 години, вже ми о 11:30 вже хочемо приймати наших відвідувачів. Хай вже приходять з 11:30, ми вже їх чекаємо. Вже за 5 місяців вони, ну, ми вже їх знаємо, вони нас знають, ми вже якось так. Ну.
Ну, поріднились. І якщо у меню змін жодних, усе свіже, ситне і калорійне у супроводі усмішок і щиросердя, то у правилах отримання послуги зміни відбулися, повідомляють у Департаменті соціальної політики.
Так, я бухгалтер.
З 1 вересня було прийнято рішення трошечки змінити саму систему харчування, і стала вона за такими якби напрямками, як повна оплата за харчування і часткова оплата. Що означає часткова оплата? Часткова оплата – це внутрішньо переміщені особи отримують талони на харчування в Департаменті соціальної політики і за кошти бюджету оплачуємо лише організацію харчування. За самі ж продукти люди сплачують вже по місцю харчування. Щодо вартості харчування, то доросла людина має доплачувати 25 гривень, а за дитину 15 гривень. Доросле харчування рахується вже з 11 років. Тобто виповнилося дитині 11 років, це вже талончик на доросле харчування. Якщо ж ми говоримо за повну порцію, там, де йде повна оплата, але оплата соціальна, то це 45 гривень. Оплачувати варто саме в їдальні, а решта оплачує вже бюджет. Повна оплата – це ті категорії внутрішньо переміщених осіб, які не підпадали під видачу талонів на харчування безоплатне, яке було раніше, до 1 вересня. Сьогодні мають право отримати талони з надписом «Повна оплата» і прохарчуватися по соціальних цінах.
У зв'язку із запровадженням часткової оплати за обід у їдальні на Винниченка 31, де тепер надають цю послугу у Луцьку, виникла потреба у присутності касира. Ці обов'язки взяла на себе пані Ірина.
Раніше не було, де по школах харчували, не було доплати. Да, з вчорашнього дня.
Ну і виходячи з учорашнього досвіду, як люди поставилися до такої додаткової доплати? І
Абсолютно нормально, ті, що приходили, їх попереджували вже там, де їм видавали талончики, що буде доплата. Так що не було ніяких нарікань.
зі сторони людей.
Ну і як вам сказали, забезпечення продуктами, так і усім необхідним залишилося на тому ж рівні, на якому було тоді, коли починали?
Звісно, це так, це ж наш комбінат, це все забезпечує. Наші повара, наші дівчата. І там смачно готували, і тут смачно готують. Так що люди задоволені, виходять, дякують.
Дуже благодарен, я знаю, як у других регіонах, місцевої адміністрації. Дуже благодарен. Вони, ну, по крайней мере, я пенсіонер, жінка інвалід.
Пан Володимир у Луцьку ось уже 5 місяців. Каже, більш-менш облаштувалися із дружиною. Діти перебралися до Польщі, хоча і за кордон, та все ж недалечко, по сусідству із Волинню. Про свій Харків говорить, не ховаючи сліз, адже район, у якому мешкав Салтівка, перетворився на суцільну руїну, тож повертатися поки немає куди. Чекатиме перемогу у Луцьку, як і переважна більшість відвідувачів соціальної їдальні АТО, люди поважного віку. Тим часом громада продовжує приймати наших співгромадян із регіонів, де тривають бої. Їдуть на захід і ті, хто спочатку місцем свого тимчасового прихистку обрав прифронтові області. Цим людям іще важче, каже Вікторія Майборода. Мало того, що для них то вже друга евакуація. Вони не одразу можуть отримати фінансову допомогу від держави.
Людина спочатку перемістилася в одну територіальну громаду, отримувала там певні види допомог для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні вона переїхала до нас. Для того, щоб людині призначити і виплачувати цю допомогу підтримки внутрішньо переміщеним особам, нам необхідно отримати офіційний документ щодо виплати, яка здійснювалася людині за першим місцем переміщення. Без цього документу ми не маємо можливості не технічної, не законодавчої призначити людині виплату саме тут.
У департаменті соціальної політики Луцької міської ради намагаються усіма доступними способами пришвидшити цю процедуру. Між тим, як можуть, підтримують людей через програми місцевого рівня, які працюють у Луцькій громаді, і запевняють, у біді не залишать нікого, ані тих, хто шукає прихистку від війни у Луцьку, ані своїх земляків. Вікторія Олещенко, Неля Прокопчук для новин на часі. Шкільні укриття лише для учасників навчального процесу. На початку війни сховатися від можливих ракетних ударів у підвалах шкіл міг кожен лучанин. А ось із початком навчального року шкільні укриття слугуватимуть лише для учнів і працівників шкіл. Як кажуть у департаменті освіти, їх продовжать удосконалювати. А ось чи достатньо після старту навчального року сховищ для інших лучан, далі у сюжеті.
У сховище цього ліцею, пригадує директорка, на початку війни приходило багато людей. Жителі мікрорайону і ночували тут.
Наші вчителі вели цілодобове чергування, при потребі відкривали укриття. Ми приносили і пледи, і мати, і карімати, і навіть в нас були дітки, які приходили, спали тут вночі, приходили зі своїми чотирилапими друзями.
Тобто наплив і попит на наше укриття був великий. З часом він зменшився десь через те, що люди поїхали, десь через те, що мешканці облаштували укриття в своїх будинках.
Але вже з 1 вересня шкільне укриття буде не для всіх.
Під час навчання в укриттях можуть перебувати лише учасники навчального процесу.
У Луцькій громаді з 38 закладів мають укриття 33, унормовані відповідно до вимог ДСНСників. Але й надалі процес поліпшення укриттів не припинять. Директор департаменту освіти запевняє, що продовжать естетичне покращення.
Багато хто нарікає на те, що не пофарбовано відповідно в укритті, але це не норматив, це не норма, це знову ж таки це додатково, це обов'язково буде робитися, це відповідно покращиться 100%. Я бачу, що вже на сьогоднішній день вже краще, як було вчора, завтра буде краще ще як сьогодні і так далі, і так далі.
Щось приносимо, підвозимо, розставляємо, дороблюємо, є піддони, робимо лавки з піддонів. Ну, звичайно, тут, от бачите, є умивальничок.
Вода проведена, так? Є туалети.
Ну, тільки кабінки, ну, їх залишилося б доробити і поставити.
Віталій Бондар каже, що в кожному укритті з часом буде біотуалет, а то й стаціонарний туалет.
Ми йдемо до того, що все-таки майже в кожному закладі у нас буде стаціонарний туалет, і в кожному закладі буде відповідно біотуалет. Але додатковим є місцем для нечистот, знову ж таки, це є і додаткові також і пластикові урни. Це не є основне, це є додатково в першу чергу.
А от як бути тим лучанам, котрі звикли під час повітряної тривоги спускатись саме в шкільне укриття? Начальник відділу міськради з питань надзвичайних ситуацій просить лучан віднестись із розумінням.
І школа повинна працювати в своєму режимі автономному, туди не повинні заходити люди, які не є викладачами, вчителями чи учнями. Це і безпека наших учнів. Ми не знаємо, що під час тривоги, яка там, з якими цілями мешканець, громадянин, чи хто туди може зайти і що занести.
Юрій Кирилюк радить завчасно обрати альтернативне сховище.
Використовувати в першу чергу це сховище протирадіаційне укриття. У нас це в фонді захисних споруд 101 захисна споруда, із них зараз 88 використовується. Люди просто не всі туди йдуть. У нас є список, перелік цих захисних споруд, можна зайти на сайт міської ради і подивитися.
Не варто забувати і про найпростіші укриття – підвальні приміщення житлових будинків.
Керівники служб ОСББ багатоквартирного будинку, вони повинні разом з мешканцями навести лад в тих підвальних приміщеннях. Якщо треба, звернутися до нас по наданню допомоги, і ми будемо вникати в кожен персонально по зверненню.
Ще один варіант – споруди подвійного призначення, сховища приватної форми власності. Як зауважив Юрій Кирилюк, луцькі підприємці пускають людей у свої сховища куди охочіше, ніж в сусідніх областях. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Виконавча служба списала із картки волинянки понад 17 тисяч гривень чужого боргу за комуналку. Як розповіла жінка, у цій квартирі вона не проживає із 2015 року. Мало того, вона давно у власності сім'ї чоловікового племінника. Жінка переконана, відчужили цю квартиру нечесним способом. Ну а тим часом сам племінник навпаки переконує, квартира дісталася йому справедливо і чесно. А от чиї ж тоді борги і хто має їх сплачувати далі?
Волинянка Ніна Веремчук останнім часом не випускає телефону з рук. Постійно чекає на дзвінок чи повідомлення від сина, який нині на війні. Каже, нещодавно він їй надіслав кошти на лікування. Але після цього прийшла наступна смс, щоправда, не від сина, а з банку, який повідомив про списання великої суми коштів з її картки.
Бо син вислав мені кошти на моє лікування, я мала хлопцям, я кожного місяця висилаю їм.
Син на війні.
На війні, да, я висилаю волонтерами і мала ще дещо докупити і вислати деякі документи йому і собі на лікування. І виявилося, що просто вчора я о 8 годині ранку лежу, чекаю дзвінка від сина, і тут смс-повідомлення приходить з Приватбанку, що з моєї інвалідної пенсії, карточки, на яку я отримую пенсію, знято 15 тисяч 535 гривень.
Виявилось, гроші стягнула виконавча служба за борги по опаленню в квартирі, в якій жінка не проживає ось уже 7 років. Зізнається, жила там 10 років разом зі своїм чоловіком і сином від першого шлюбу. Чоловік прописав її і склав на неї заповіт. Але в 2015 році їй довелось звідти з'їхати, каже, через племінника чоловіка.
Вийшли на те, що по адресі Коперніка 66, там, де я 7 років не проживаю, з якої мене вигнав племінник чоловіка. Знялися кошти за комунальні послуги.
Жінка запевняє, племінник хитрощами підписав собі довіреність на квартиру у свого дядька.
Він прийшов і лежали в серванті, я вже зробила пенсію, все, в серванті копії в папці ці червоні лежали, всі копії, все, крім кода. Крім кода. Він взяв ці копії і вже по тих копіях зробив доручення, обманувши мого чоловіка, що той підписав, що робить субсидію.
Згодом, як розповідає жінка, за цією довіреністю квартиру продали бабусі дружини племінника. А після смерті старенької майно перейшло онучці. Чоловік лишився жити у своїй квартирі, буцімто під наглядом племінника. А пані Ніна мешкала то у знайомих, то у родичів. Каже, махнула рукою на цю квартиру, особливо коли побачила, хто завіряв племіннику цю довіреність.
Я розуміла, хто такий Сушик і хто така я. Я розуміла, хто такий Сушик і хто його дружина, яка працює суддею в Шацьку. Я все знала і все знав мій син.
І ми не хотіли тратити свій час і своє здоров'я на це все.
До слова, нотаріус Сушик, за якого згадує жінка, 4 роки тому потрапив у скандальну історію. Його судили за нібито навмисну підробку угоди довічного утримання та довіреності на автомобіль. Згодом суд оправдав нотаріуса, який, до слова, одружений на судді. Але повернемося до нашої історії. У 2019 році пані Ніна дізнається про смерть свого чоловіка, а декілька днів тому про те, що з неї списали борг за квартиру, в якій вона не була 7 років, що, до слова, підтвердили і сусіди.
Да вона вже не живе давно, то тут вже, ну я не пам'ятаю там вже ті дані всі, але чого ж їй борг прийшов? Правильно, вона тут і приписана, і розписана з ним була. То значить,
Може бути, через це, так?
а я не знаю. І того, і цю квартиру, що я бачу, тут ремонт роблять.
А чия це вже квартира?
Ну, то вже робить племінник того, що помер.
Сам племінник Андрій Веремчук заперечує те, що дядькова квартира дісталась його сім'ї якимось незаконним шляхом. Каже, просто таким чином пані Ніна намагається звести на нього наклеп. А от чий борг тут же відповісти йому було, очевидно, складніше.
Я знаю, що вона була зареєстрована.
Але не проживала там, так?
До певного моменту вона проживала, потім не проживала.
Угу.
От, я так точно там дату не згадаю.
Але от чий це борг може бути? От, звідки він взявся? Хто його не платив, цей борг так довго?
Ну, дивіться, я не бачив, за який момент стягувалося.
Але ви вплатите щось у ту комуналку, яка нараховується за квартиру от зараз на протязі останнього?
Є якісь юридичні норми, хто, що і за що.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Якщо щось було неправомірно, ну чому людина не доводила?
Ну, але ви платите за комуналку в цій квартирі?
Ну, по мірі можливостей.
Платите, так? Між тим, як пояснили на Луцьктеплі, остання проплата за цією квартирою надійшла аж у квітні 2020 року. Більше не було. Так і утворився борг. Тож на підприємстві звернулись до суду, аби стягнути заборгованість у розмірі понад 13 тисяч гривень. Оскільки договір на споживання послуг був складений на чоловіка пані Ніни, який помер, нарахували борг Ніні Веремчук, бо вона єдина, хто був прописаний у цій квартирі на момент суду. Чому нарахували не на власника квартири, пояснюють, ведуть облік споживачів саме за місцем їх реєстрації.
Нарахування йде на споживача, а також на інших осіб, які проживають або зареєстровані за даною адресою.
Юрист каже, жінка не з'являлась на суд, хоча вони надсилали їй повідомлення за місцем реєстрації, тобто в квартиру, в якій вона не була з 15-го року. Тож жінка, очевидно, що не знаючи за ці засідання, на них і не з'являлась. Тому винесли заочне рішення суду стягнути з неї цей борг.
Споживач повинен був проінформувати нас, як постачальника послуг, про те, що вона Не проживає, не зареєстрована, чи вірніше, не проживає, але зареєстрована за даним місцем. І вона повинна була знятися, якщо вона з реєстрації, якщо вона не проживає за даним місцем. Тоді, ну, звичайно, вона не буде вже ну, зареєстрована, і ми не будемо, ну, ми не нарахуємо на особу, вона не буде відповідати солідарно по даним боргам.
Одначе Ніна Веремчук зізнається, поки не налаштована виписуватись з цього житла. Каже, готова навіть судитися за нього, бо ж, на її думку, це вже верх несправедливості щодо неї, коли квартира дісталась колишнім родичам чоловіка, а борги лишились їй. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
Більше новин уже о 20-й годині, бо журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Не забувайте підписатися на сторінку Аверсу у соцмережах, аби не пропустити головного. У студії працювала Вікторія Олещенко. Бережіть одне одного і Україну. 3 вересня в Україні буде похмуро, практично усі регіони перебуватимуть у полоні грозових дощів. На заході дощова погода, хмарно у Луцьку, Рівному та Ужгороді. Температура повітря вночі 10-12, удень 13-18 градусів. У східних областях хмарно, трохи сонця у Луганську та Донецьку. Температура повітря вночі 11-15, удень 21-29 градусів. Похмуро буде на півночі країни. Температура повітря вночі 9-12, удень 18-21 градус тепла. Хмари закриють небо у південних областях. Температура повітря вночі тут 17-18, удень 24-29. У центральному регіоні дощ без опадів у Полтаві та Черкасах. Температура повітря вночі 10-14, удень 17-20 градусів тепла.